Єгор Легкий, представник Київщини, а точніше міста Києва. Ну і він буде боротися за золото проти Кирила Шнирьова, спортсмена з Харківщини. Кирило Шнирьов, який щойно був на наших з вами екранах, це діючий віце-чемпіон Кубка України серед молоді. Ну і, до речі, був другим на чемпіонаті України Ю-17 минулого року у Тернополі. Ну і проти нього Єгор Легкий. Єгор Легкий здивував багатьох своєю боротьбою на чемпіонаті України U-23. Тоді він за золото боровся з Рамазаном Пашаєвим, і ми з Миколою пам'ятаємо ось чудово той поєдинок, але все ж таки зміг декласувати свого суперника у другому періоді. Віце-чемпіона України серед дорослих, ну і поклав там Легкого на туше. І зараз ще одна можливість для Легкого виграти золото української першості, але у віковій категорії до 20 років. Отож, друзі, поєдинок розпочався. Ось черговий фінал, але вже у вазі до 82 кілограмів.
Так, дуже активно розпочали. Бачимо дуже гарну, інтенсивну боротьбу. Є спроби перевести, але поки що без дій, без дій на цій сутичці. Бачимо, що Легкий підпирає свого опонента, дуже впевнено старається пресингувати. Бачимо зауваження від судді, щоб голову тримав вище.
Обидва хлопці, до речі, 2007 року народження. І бачимо, як же зараз за ручку намагався ось тут перевести свого суперника, вже був знизу Шнирьов, але не зміг зайти назад.
Так.
Зараз Легкий. Тут ще одна атака від Єгора.
Активно, активно розпочали.
Так, дуже активно.
Дуже гарні спроби, але як ми бачимо, що Шнирьов дуже впевнено теж контрить всі дії свого опонента. Дуже непогано виглядає і хочу сказати, що буде рівна, напевно, боротьба, тому що два фізично готових спортсмена активно і дуже гарно пресингують один одного.
Ну і зараз першого до партеру ставлять Шнирьова. Легкий відкриває рахунок, Легкий попереду. 1-0. І що тут? Ну, вже потрібна медична допомога Шнирьову. Так. Ось такий черговий медичний тайм-аут посеред медального поєдинку.
Так, нагадаю, що якщо є видимі сліди крові на обличчі чи на якомусь тілі, ну, то цей сутичка зупиняється і надається медичний тайм-аут, щоб витерти кров або зупинити її. Так що, як бачимо, боротьба продовжується в партері і спостерігаємо за діями спортсменів.
Тож тут багато що буде залежати від Легкого. Подивимося, як він скористається своєю нагодою покращити свою перевагу. Ох, нічого собі, який же боковий пояс у виконанні Легкого витягнув свого суперника, просто вирвав, немов кран. Ну і кидок від нього, але все ж таки 2 бали заробляє. Міг би краще, міг би на 4 закинути, але дуже гарно витягнув свого суперника.
Так.
Ну і легко все зробив. Легкий, вибачаю за тавтологію, але так воно і є.
Але так є, так. Хочу сказати, що впевнено витягнув, але трошки забарився і якось важко було зробити дію далі. Витягнув дуже гарно, але до кінця провів прийом не так впевнено, як витягнув.
Але нічого поки що страшного немає для Легкого, 3-0, ну і потрібно щось вигадувати зараз Шнирьову. Вчора у півфіналах ці хлопці виграли, Шнирьов, відповідно, у Романа Черняха поєдинок, а ось Єгор Легкий переміг представника на Луганщини Єгора Переут.
Так, бачимо, що достойні один одного Так.
Суперники, так.
І хочу сказати, що непроста сутичка для обох спортсменів. Дуже гарно, активно розпочали. Рахунок 3-0 в користь Легкого, але як ми бачимо, що дуже непросто йому, дуже непросто, складна сутичка.
20 секунд залишається до завершення першого періоду. Підпирає зараз Легкий, намагається йти вперед, в'яже руку свого суперника, але не ризикує. Ризикувати, можливо, хлопці будуть і в другому періоді. Подивимося за діями Шнирьова. Йому потрібно бути активнішим за свого суперника, щоб Легкого поставили до партеру.
Так, бачимо закінчення першого періоду. Зараз буде перерва і повернуться з новими силами, з бажанням перемагати хлопці назад на килим. Так що чекаємо
До речі, Олександр Котовий, Сергій Андрієв, два відомих українські спеціалісти, які очолювали національну збірну команду України у своє правління, так у свої роки.
в різні роки. Так, як бачимо, що продовжують теж займатися тренерською діяльністю. Ну, а ми повертаємось і дивимось на другий період фіналу чемпіонату України. Як бачимо, що зараз будуть хлопці віддавати всі сили, щоб Завоювати активність і бали для того, щоб перемогти в цій сутичці і вибороти чемпіонство і можливість представляти нашу країну на міжнародних змаганнях.
Так, друзі, ще раз нагадаємо, що на кону стоїть перепустка на чемпіонат Європи. Саме після цього турніру буде сформований склад команди, який буде представляти нашу країну на континентальній першості в Італії. І ось тут для хлопців, для когось це буде перший міжнародний досвід, для когось це не перший міжнародний досвід, але все ж таки це дуже престижно представляти нашу країну у своїй ваговій категорії на міжнародній арені.
Звичайно, так. Хоч і не в такий легкий час ми зараз живемо, але завдяки Збройним силам України ми маємо право боротися, виступати і проводити якісь міжнародні змагання за кордоном.
І подивіться, який же хресний захват зараз у виконанні Шнирьова запустив свого суперника на 4 бали. Кирило, рахунок вже стає 4-3 на користь представника Харківщини. Ось так, Кирило Шнирьов все ж таки знайшов свій прийом у стійці. Молодчинка. Тут нічого не скажеш. З'єднався, ризикнув, виконав, заробив.
Так, і тепер вже веде в рахунку 4-3 і
Тут потік ніс, тут знову потрібна допомога лікарів.
так.
Але ось тут є час і на перепочинок, звичайно. І для Легкого, і для Шнирьова. Розуміє, Легкий, що помилився, але як же з'єднався Шнирьов, як же знайшов навіть ось цей завис, так?
Так, дуже, дуже гарно зійшов і не зупинився ні на секунду і боровся до останнього. Так що молодець.
Ну і вибив грамотно так, тазом, і все виконав.
Так.
Чудово Шнирьов. Ну і він попереду. 4-3. Не так багато залишається до завершення цього поєдинку. Ще раз, друзі, нагадаємо, це фінал у ваговій категорії до 82 кілограмів.
Як бачимо, надають медичну допомогу і сутичка буде продовжуватись в стійці. Повертаємось на килим, і як бачимо, що тепер вже попереду Шнирьов, і він веде в рахунку 4-3. Невелика різниця між цим, але як ми бачимо, тепер активніше розпочав Легкий проводити дії, розуміє, що програє, і старається завоювати якусь оцінку для того, щоб скоротити своє розставання між своїм опонентом.
Йде Легкий вперед, намагається тут в'язати свого суперника, але таке враження вже функціонально підсів.
Єгор не має ось такого динаміту, як то кажуть, але все ж таки потрібно. Потрібно шукати, потрібно намагатися, потрібно боротися. І тут заробляє один бал Легкий. Але все ж таки, друзі, давайте відзначимо, що за якістю має перевагу Кирило Шнирьов, адже він виконав дію на 4 бали. І все рівно програє Легкий. Якщо зараз він нічого не зробить, то і далі буде програвати, але одна єдина результативна дія, і тут може все бути по-іншому.
І вибрав стійку, не захотів проводити дії в партері, тому що розуміє, що трошки підсів і немає такої функціональної можливості зробити дію в партері. Вирішив добирати оцінку в стійці. Як ми бачимо, що непогано підпирає, але залишається всього 30 секунд. Як ми бачимо, що дуже важко, важко забрати.
Так, дуже важко, дуже рівний поєдинок двох рівних суперників. Кров не зупиняється зараз там з губи у Кирила Шнирьова. Як же важко, як же важко, але ще раз відзначимо, потрібно боротися. І зараз Легкий пішов вперед. Зараз Легкий піде ва-банк, йому потрібно щось вигадувати.
Так, бачимо останні секунди, білку.
Ух ти, тут білка у виконанні Легкого, але вона не пройшла. Захват з рукою, головою, але ні, з цього положення нічого не зробиш. Ну і грамотно все зробив зараз Кирило Шнирьов. Піти з-під себе, ну і таким чином Кирило Шнирьов вперше у своїй кар'єрі виграє золото чемпіонату України серед молоді у ваговій категорії до 82 кілограмів. Яскрава, важка перемога Шнирьова. Дуже шкода Легкого, але це, друзі, боротьба, і на майбутніх турнірах гадаємо, що ці хлопці продовжать змагатися між собою, даруючи нам, прихильникам боротьби, ось такі поєдинки.
Так, бачимо викинутий челендж від представника синього кута. Так що будемо чекати на рішення суддів. Що там вони побачили, ми не знаємо, але чекаємо рішення суддів і будемо розуміти, закінчився поєдинок з таким рахунком або якимось іначим.
Отож, друзі, зараз буде перегляд епізоду. Ну і, звичайно ж, тут лише диво може врятувати Єгора Легкого від поразки у цьому фіналі. Чесно кажучи, тут навіть Легкий і не сподівається Ні на що, але яка ж грамотна робота під завершення цього поєдинку від Кирила Шнирьова.
Так.
Здивував багатьох Шнирьов своєю боротьбою на цьому турнірі. Ну і заслужена перемога від харків'янина у цьому фіналі.
Вітаємо чемпіона і чекаємо наступні сутички.
Які відбудуться у ваговій категорії до 87 кг. А зараз, друзі, хайлайт. Хайлайти цього фіналу у вазі до 82 кг.